Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Об'єктив історії». З вами я, ведучий Макар Туряниця. Тема передачі – музей. Жива частка нашої історії та культури. Музей – це те мистецтво, де можна зустрітися з минулим, побачити сьогодення та зазирнути в майбутнє. Овруцька громада багата своєю історією та традиціями. Ближче познайомитися з особливостями традиційно-побутової, матеріальної і духовної культури можна в музеї історії Овруччини, який функціонує з 14-го року. Ну а зараз гайда до музею! Вітаю вас, пані Аліно. Я Макар Туряниця, юний журналіст Овруцької територіальної громади. Ви директорка музею. Розкажіть, будь ласка, глядачам трохи про себе та вашу музейну історію та діяльність.
Вітаю. Я народилась в місті Овручі, закінчила на тодішню ЗОШ школу номер 1. За освітою я культуролог. Найголовніше, що дали в житті мої батьки, це вибір. І вибір мій впав на Київський національний університет культури і мистецтв. Дуже мріяла вступити саме в цей вуз. Це була моя мрія. Завжди була дуже активна та досить амбіційна. Тому на другому курсі мого навчання мені запропонували роботу на кафедрі культурології старшим лаборантом. Через деякий час мене перевели в деканат факультету культурології методистом. Після закінчення навчання я по сімейним обставинам повернулася до міста Овруча і зайнялася таким невеличким сімейним бізнесом, ну, підприємницька діяльність. Потім, ну, як завжди трапляється, це заміжжя, декретна відпустка, і вийшовши з декрету, не розуміла, що мені робити, куди далі йти і що <laughs> взагалі почала шукати себе. І тут я знайшла свою роботу. Це Овруцька центральна бібліотека імені Андрія Малишка, бібліотекар по роботі з молоддю. Потім через деякий час мені запропонували посаду директора музею історії Овруччини. Дуже довго вагалась, дуже довго думала. Це було обдумане рішення, і тому я згодилась на цю пропозицію і стала директором музею історії Овруччини.
Ви казали, що у вас був вибір: Київський інститут універ мистецтва та...
Ну, це батьки мені дали вибір. Вони не наполягали на якомусь самому. Там, от ти йди на юриста і все, от ти будеш... Ні, вони мені дали вибір, і я вибрала саме Київський національний університет культури і мистецтв. Дуже цьому рада і
Ну, це буде непроплачена реклама.
<laughs> Ну, я вчилась на бюджеті, на факультеті культурології, тому.
Ну, ми знаємо, до кого звертатися, якщо хтось запланує туди поступати, ось, вступати, тому. А скільки музейних експонатів налічує музей історії Овруччини і можна, будь ласка, зробити коротесеньку екскурсію музеєм?
На сьогоднішній день наш музей в стані реекспозиції, і на сьогоднішній день в нашому музеї проходить інвентаризація, тому загальну кількість експонатів я вам не назву, я вам тільки можу сказати це після інвентаризації. Взагалі до Державного реєстру музейних предметів подано 1400 музейних експонатів і 400 науково-допоміжних матеріалів. Наш музей знаходиться на другому поверсі будинку культури. Розміщений в трьох залах. Перша зала – це така історична зала, яка розповідає про історію нашого краю, починаючи від палеоліту і закінчуючи подіями сьогоднішніх днів. Саме унікальний це в нас меч давньоруський 12-13 століття, козацький пістоль та порохівниця. Так, знаряддя праці первісних людей. Також у першому залі представлена виставка картин, яка була подарена в 70-ті роки художником Костюченком Адамом. Він із села Селища Овруцького району тодішнього. Друга кімната у нас етнографічна, де представлені речі побуту поліщуків і взагалі речі побуту наших земляків. Представлена невелика така колекція рушників і вбрання. Третя кімната – це в нас висвітлена поліська світлиця 19 століття.
Пані Аліно, які у вас будуть побажання стосовно майбутнього цього музею?
Музей це особливий світ, це світ живий і натхненний, і де відбувається діалог з історією, формується історична пам'ять. І я дійсно хочу, щоб зробити музей дійсно вартий уваги, вартий уваги не тільки наших овручан.
Щиро дякую за цікаву та незабуту зустріч. Мирного неба вам та нових досліджень.
Дякую вам.
І на всі ваші побажання і мрії здійснюються.
Дякую вам.
В Овруцькій громаді є ще досить цікавий історично-краєзнавчий музейний комплекс «Древлянські джерела», який функціонує на базі Центру дитячої та юнацької творчості Овруцької міської ради Житомирської області. Він заснований у 2004 році. Тож Завітаємо до нього. Вітаю вас, пані Ларисо. Я Макар, юний журналіст Овруцької територіальної громади. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе та своїх юних екскурсоводів.
Доброго дня! Дуже рада вас вітати в нашому історико-краєзнавчому комплексі «Древлянські джерела». Мене звати Прохоренко Лариса Олександрівна, я керівник гуртка юних екскурсоводів. Наш гурток почав працювати на базі цього музею, який в нас заснований в Центрі дитячо-юнацької творчості із 2011 року. Я веду цей гурток, і в мене гурток «Юні екскурсоводи». Навчається в нашому гуртку 10 дітей. От. І трошечки про наш музей зупинюся. Да? Наш музей, він заснований у 2007 році. Засновником нашого музею був і ідею про створення нашого музею була надано нашому вже тепер вчитель, пенсіонер, це Машківська Лариса Сільвестровна, голова профспілки освітян. От, і в 2006 році, коли було зібрано музейні експонати, цей музей запрацював. Свідоцтво він отримав у 2007 році. Значить, йому в цьому році 16 років.
До речі, скільки ви вже маєте випускників?
Я вже за цей період з 2011 року до цього року маю 11 випускників. Наш гурток за програмою «Юні екскурсоводи» в гуртку навчаються 3 роки, тому в нас 16 випускників. За період навчання нашого музею, вивчення та працювання над краєзнавчими дослідженнями ми от видали отакі буклети про наш музейний комплекс. Можете подивитися, дуже цікаві про наш музей, про нашу роботу. Да, ось такі. От, дуже цікаві вони, ці буклети. Тут вся робота описана і про експонати музейні, і про діяльність. Да.
Які, на вашу думку, експонати є найцікавішими в музею? І ви змогли б хоча б показати глядачам маленьку екскурсію стосовно всього цього, всієї цієї красоти, яку ми бачимо?
Ага. Да, це дуже правильно замітили. У нас дуже велика красота, дуже, просто неймовірна красота.
О, дуже.
Ми всі дуже любимо наш музей, тому що воно все рідне, все воно у нас зібрано від наших прадідів, від наших прабабців, від наших пращурів. І, значить, ця кімната називається «Добробут древлянської родини». Це наша перша зала. І щоб визначити, який тут експонат найцінніший, вони для мене всі дуже цінними, дуже дорогими. Найстарішим експонатом для нас є це ікона, яка знаходиться на покуті в нашому музеї. Вона з 1904 року. Вона сама вона виготовлена Києво-Печерської лаври, передана нам до музею із Салезіївської школи. От. А покрита вона дуже таким рушником, древнім рушником, який гаптований, якщо підійти ближче, Підійти ближче, подивитися, що середина нашого рушника, вона є гаптованою. Такі рушники тепер вже дуже-дуже рідко де зустрічаються. Ну, і самими ціннішими експонатами це є колекція тканих та вишиваних рушників набожників, завісок ще. Чому вони такі? Тому що колись в древлянській хаті обов'язковими були ікони, які вішали поряд. Богородиця, Ісус Христос і Микола Чудотворцев. І їх покривали суцільним таким рушником-завіскою. От через то вони такі довгі. В нашому музейному комплексі їх нараховується 48 штук. Є рушники ткані, подивіться, які вони ткані різними такими узорами, а є рушники білі з вишивкою. Якщо розказувати про ткані рушники, то в них дуже цінні такі узори є, які характерні для нашого Поліського краю. Це узори, ось, наприклад, якщо прикласти ось так і подивитися, це називається узор у козаки. Да? Це говорить про те, що на Поліссі у нас люди займалися полюванням з часів діда-прадіда. Якщо, наприклад, подивитися, ось така на зірочку похожа, це архаїчний знак, він з чорних та червоних променів. Якщо ж взяти ромб, ромб, він символізує сонце. Якщо, наприклад, сонце дуже сильно світить, ви так оченятами будете дивитися на нього і примружите, вам сонячний круг буде виглядати як ромб. Правильно?
Так.
Далі. Ще у нас дуже багато вишиваних рушників, гляньте. На цих вишивках ми бачимо орнаменти, рослинні орнаменти і тваринні орнаменти. Ну, рослинні орнаменти – це і мальви, і виноград, і листя. Це все символізує про достаток, багатство наших поліщуків. Далі. Ще в нас дуже цінні, якщо ви глянете, експонати, це вбрання чоловіче, жіноче і дитяче. З лівої сторони, ось гляньте, платічко дівчинки, яка вона носила, бачите, і вбрання хлопчиків, льолі. Вони без вишивок. Хлопчики не мали штанців, тільки сорочечки і мали сумочки, пастуші сумочки. Вони, <laughs> да, видно. Далі, перед вами далі вбрання дівчаче, яке носили дівчата з 12 років. Теж вишивки було тільки трошечки на низу або трошечки на рукавах. А далі вже жіноче вбрання, жіночі костюми. Дивіться, вишиванка на рукавах жінки дуже багата, дуже гарна, дуже красива. Погляньте, які на експонатах гарні вишиванки. Це говорило про те, що жінка колись робила все руками, всю роботу, і хатню, і по господарству, все руками. І оці вишиванки, вони символізували про те, щоб руки в жінки були здорові. Зараз жінки в нас Це техніка, Включили, все воно там робить, і стирає, і готує.
Ну, ми знаємо.
А раніше жінка все робила руками.
У вас є якісь побажання стосовно вашого музейного комплексу?
Много. Много побажань.
Основне.
<laughs> Основне побажання, основне побажання, наш музейний комплекс для нашого міста, він є туристичним об'єктом. У нас дуже багато проходить екскурсій цілорічно. І мені хочеться, щоб ці екскурсії не закінчувалися, щоб наш музейний комплекс, він є, був і був діючим багато-багато років, щоб наш музейний комплекс поповнювався експонатами. І ще дуже пишаюся, що в мене є такий гурток «Юні екскурсоводи», які з великою радістю, з натхненням проводять екскурсії для різних наших гостей нашого міста і для учнів теж нашого ОТГ та сусідніх ОТГ.
Щиро дякую за таку цікаву та незабуту зустріч. Мирного неба та нових досліджень. Саме головне, щоб ваші мрії здійснилися.
Дуже вам дякую. Приходьте до нас на екскурсію. Буду рада вас бачити.
Екскурсії цінні, тому що вони прокладають місток між минулим та майбутнім. Музеї невмирущі. Їх відвідують люди, які вірять, що саме тут відшукають невидиму золоту нитку, яка життєво вишиває час. Наша передача підбігає кінця. З вами були операторка Настя Левкиська та ваш ведучий Макар Туряниця. Радійте життю і залишайтеся з нами. Слава Україні!